На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна. Ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося, її здобула звитяжна моя Україна.
Тепер ще нелегко живеться тобі, є в тому, мабуть, особлива причина, та все подолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна.
Солдате, воїн, захисник, пишаюся тобою, за те, що мир мені зберіг, відважно йдеш до бою.
За те, що в ці важкі часи не бачить тебе мати, і ні дружину, ні дітей не можеш обійняти.
За те, що в мене мирний день і кожної хвилини ти, ризикуючи життям, борониш Україну.
Рідні, незламні, мужні, хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні, кохані, вмілі, упевнені та незрівнянні.
Щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви у два бої. Вами пишаємось, віримо безмежно, будемо вільними і незалежними.
Коли закінчиться війна, я хочу тата обійняти, сказати сонячні слова і повести його до хати. Ти наш герой, тепер щодня я буду дякувати Богу за мирне небо, за життя всім, хто здобув нам перемогу.
У неділю рано сонце ще не сходить, українське військо із лісу виходить. У неділю рано сонце сяйвом грає, українське військо окопи копає. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, слава Україні, всім героям слава. Ой, слава, ой, слава, Слава, хай жиє Бандера і його держава.